Корисні та шкідливі звички.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Я ось, бачите, вирішила почати їздити на велосипеді. Це дуже корисно для здоров'я. А чи знаєте ви, які корисні або шкідливі звички ми найчастіше робимо?
Корисна звичка – займатися спортом. Адже спорт – це здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух, щоб ми були гарними та сильними. Адже лежачи на дивані, здоровим не будеш. Гарна звичка – правильно харчуватись, адже здорове харчування – це наше здоров'я і здоров'я нашого імунітету. А шкідлива їжа – так, вона дуже смачна, але здоров'я вона нам не додасть. Тому харчуйтесь правильно. Як чудово читати паперові книги з різними картинками, казками та поринати у казкові світи. Читати книги дуже корисно для нашого розуму. А сидіти у телефоні ой як не корисно. Від цього псується наш зір, постава, і ще ми стаємо дуже злі та агресивні. Тому корисна звичка – читати книги. Гарний міцний сон – запорука нашого здоров'я, адже коли ми всю ніч спали і гарно виспались, на ранок ми задоволені і готові на будь-які подвиги. А якщо ми всю ніч не спали, дивилися телевізор, гралися в телефоні або просто гралися, ми на ранок розбиті і незадоволені. Тому вночі потрібно спати. Біжіть з друзями на прогулянку. Грайтесь, радійте, посміхайтесь, будьте задоволені. Адже коли ви радієте, з вами хочуть дружити. А якщо ви будете сидіти цілими днями дома, незадоволені, там не так сказали, там не так погрались, діти з вами не захочуть товаришувати. Тому годі сумувати і мерщій на вулицю до друзів.
Які чудові поради! Я також їх виконую. І ви не забувайтеся займатись спортом, правильно харчуватися, якнайменше сидіти у телефонах, гарно спати та гуляти з друзями. І головне, частіше посміхатись. Ну, я поїхала. Мої друзі мене зачекались.
Бувайте!